Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
«Кольорові сни».
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам книжечку Інни Панасюк, яка називається «Веселий рахунок».
За її допомогою ми вас, малята, навчимо рахувати до 10. Отож, розпочинаємо.
Добре, Оленко, а тепер нагадай мені, яке перше число?
1.
Отож про один, малята. Одне слоненятко прийшло до ріки, хлюпочеться в річці, воно залюбки.
Два веселих зайченятка вранці вийшли на зарядку.
Три маленькі сірі мишки уночі читали книжки, правильно.
Чотири папуги вдягли капелюхи, та з-під капелюха не видно папуги. <laughs>
П'ять курчат у мами квочки, два синочки та три дочки.
Шість веселих жабеняток люблять хором поспівати.
Сім гусенят так спішили до річки, малята, що загубили свої черевички.
Вісім дельфінчиків граються в морі, весело плавати їм на просторі.
Дев'ять рибок погодую, та й усіх їх порахую. І ви, малята, порахуйте обов'язково.
10 бджілок мед знайшли та й у вулик понесли.
Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А той, хто потрапить до нас в студію, бо ми всі ваші малюнки обов'язково покажемо в наших ефірах. А той, хто прийде в студію, що ще отримає, Оленко?
Отримає призик-сюрпризик. Це невеличкий подарунок, а також книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. А зараз що будемо переглядати?
Малята, а зараз ми з вами подивимось мультфільм.
Малята подивилися мультфільм і нагадаємо домашнє завдання. Оленко, яку ми читали книжечку Інни Панасюк на початку нашої передачі?
Веселий рахунок.
Намалюйте нам, малята, фрагменти з цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. Переможець дістане призик-сюрпризик, звичайно, у нашій студії. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.